Господь гряде. В останній час живем з вами. Вже зовсім скоро наш Ісус прийде. Пробуждайте, збадьортесь в своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде. Збуваються пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ. Він мимоволі котиться в безодню, бо давить сильно беззаконня гніт. Природні катаклізми, море, війни, місцями голод, недухи страшні. Це наше сьогодення ненадійне, все мовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог, владу він одержить лиш на короткий, нетривалий срок. Всі непрос-, непрості часи усім належать, і з Богом налагодить зв'язок. Чи то життя неждано пере-, прерветься, чи віч навіч побачимо Христа. Готуємо душу, очищаємо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, дорогі, бо з нами Бог, Він вище темних сил. Не світові кінець, а тьмі настане, а захист наш у тіні Божих крил. Тримаємо каганці на поготові, як мудрі діви ждімо жениха, бо смерті будьмо вірним Христові та бережімо себе від гріха. Цей світ, як море, піниться, лютує, а ми в човні пливемо по хвилях тих. Як буря налетить, хто нас врятує, таких лякливих, немічних, слабких. Не підпускаєм в серця тривоги, хай згинуть назавжди сумніви і страх. Довіртесь всім єством у руки Бога, бо перемога вся в його руках. Хіба своїх дітей Господь покине? Ніколи не зганьбиться усі ті, хто на його надіється невпо-, невпинно і служить ревно у своїм житті. Готуйся, церкво, вибрана невісто, бо чути кроки молодий іде. Та пам'ятай лише, ніщо нечисте, брудне і грішне в небо не війде. Готуй себе, вибілюй свої шати і в-, і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати в оселі всемогутнього Творця. Амінь.